Віка, бажаю тобі, щоб всі завдання ти виконувала точно в строк, щоб з радістю, з бажанням приходила на урок. Ой, Вікулечка, ти бажала, держи. І стой, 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 табель, табель, же табель, сонечко. Держи. Вітаємо. Далі ми запрошуємо Мащенка Вероніку. Ти зрозумій, що головне не оцінка, а вміння. Швидкий розум і серце добре. Удачі тобі і терпіння. Думала, гадала, що вам писати, ну, в общем, що-небудь придумала таке. Вітаю тебе і табель дарую. Зберігай і старайся. Далі братішка Ангеліна. Літо швидко промайне, і пора за справу. І дрібниці знань, по драбині знань крокуй, не лінись, і все виконуй, і тоді всі вершини твої, бо ти вмієш, я знаю. Ти останню чверть показала, що ти можеш, і старайся свій табель підвищ удвічі, як мінімум. Вітаю. Дітки, а ви давайте поплескайте, бо я не кожного разу плескаю. Діма Маховиченко. Побажаю вийти з честю з нелегких випробувань, багато радісних звісток, нехай удача буде з тобою.
Аплодисменты.
Плескайте, плескайте. Вітаю. Каменко Вова.
Закінчилося навчання. Де ж щоденник? Козеріг ти, мабуть, да? По созвездию. Ти заховав його, щоб не засмутити Бога, адже ти найнадійний, чесний, простий, а в навчанні досягнеш повних успіхів. Бажаю, щоб ти піднявся на два щабелі вгору, на два вдвічі краще вчився. Будь ласка. Викликається Ткаченко Надія. Сидить на уроці мрійниця і марить про чудо чудес, коли до її будинку під'їде Мерседес. Щоб не писати, не рішати задач, бажаю, щоб сили не покидали, допомагали писати, рішати і дванадцятки заробляти. Поплескали. Ти можеш навіть бути відмінницею, як не будеш ледати, зрозуміло. Викликається Кондратій Роман. Мудрий, добрий, поступливий, з усіма у класі дружний, а знання за ним тужать. Бо він може все, трошечки треба більше прикласти зусиль. Поплескали, поплескали. Держи. Викликається Назар Бараненко. Ти з мінливою натурою, завжди дружний з літературою. Вміння і навички хай будуть легкі, а неробство тобі не з руки. Гарно вчись, щоб пишались батьки. Вітаємо. Викликається Міла Філіндаш.
Ти народилася під таким знаком, щоб володіти тонким, тонким тактом. Точною будь, як ваги, і не втрачай рівноваги. То ти можеш завжди бути попереду. То ми бажаємо тобі, щоб ти покращила теж свої знання в третьому класі. Плескаємо, руки що втомилися, чи що? Викликається Аня Бабінець. Нехай удача буде з тобою і виконання бажань, і друзів хороших багато, і величезне море знань. Поплескали, що ж ви так? Вітаємо, старайся, синочку. Викликається Мартусь Вадим. Ти підріс і зміцнів, і цікавістю очі горять. Дай тобі, Боже, здоров'я і сили, щоб багато нового пізнать. Поплескали ще раз. Викликається Росла Олександра. Плескайте, плескайте. Всі чують? Ні. Нехай падають зорі у твої долоні, щоб вони помагали і порядку навчали. Не лінитись, а трудитись, щоб мрії збувались. Поплескали. Вітаємо! Старайся, ти можеш краще. Викликається Придько Сергій. І слухай. Сміливо треба відповідати, а не руками махати. Сміливо дівчат пропускати і поважати. Поплескали. Вітаємо! Успіхів! Викликається Мустецька Марина.
Так, ну, а тепер уже це у нас деякі конкурси, то нашій Мусницькій Марині у конкурсі «Читацький щоденник» із кількістю творів 510 творів. Привітаємо її! Невтомно руки писали, все, щоб голівки пам'ятали. Поплескаємо нашій Маринці і побажаємо успіхів. Викликається Хаїтов Богдан. Доброму, чемному, з усіма приємному, гарному, культурному, порядному і мудрому. Поплескали всі. Найчемніший, найінтелігентніша наш учень. Вітаємо, поплескали. Викликається Ігнатенко Ярослав. Бажаю активно вперед крокувати, не відставати, перемагати. Хоча він це робить на своїх конкурсних боротьбі, да? То я бажаю і в навчанні перемагати. Поплескали ще раз. Карік Нікіта. Культура, чемність, справедливість — твої чесноти назавжди. Ти мудрий, добрий і вродливий, і будь таким на всі роки. Поплескали, поплескали. І вітаємо. Поплескали, плескаємо. Викликається. Навозенко Ростислав. Ну, ми ж культурні.
Питання. Ти мастак. Тобі під силу кожен знак. Яке питання, і завжди відповідь є. Поплескали нашому ерудитові. Ерудитові. Багато знає, мудрим зростає. Вітаємо. Викликається Кривіцька Вікторія. Ти на шляху до перемоги. Вродлива, мудра й вихована. Тобі відкриті всі дороги. Ти надія мамина. Поплескали. Викулечка, будь отличницей, пожалуйста. Викликається. І так, увага. Починається десятка кращих. На 10-му місці у нас була Настя.
Настя, повернись.
Звук. Мені закінчити? Ручки. Тільки вперед не відставать, а наполегливо перемагать. Поплескали. Наша Настя буде по математиці теж мати більше. Вона вже все зрозуміла і вміє задачі рішати. Вітаємо. Поплескали ще. На 9-му місці. До речі, я хотіла сказати трошечки, значить, Хаїтов Богдан був на 10-му, Ігнатенко на 9-му, Пуштарик на 8-му, Навозенко Ростислав на 7-му, Кривіцька Вікторія теж на 7-му, Гула Настя на 7-му, Ткаченко Олександр зараз викликається, він на 6-му місці. Привітали. А тобі скажу я кратко. Бажаю йти до мріяної мети. Поплескали. Вітаю. Поплескали всі. На 5-му місці викликається Приходько Максим. До речі, наш Максим, як кажуть, має блискучі знання з математики. Він, звичайно, міг би бути відмінником, але трошки не вистачило у мами часу для контролю. Ну, я сподіваюся, що він стане. Але в математиці він найкращий. Поплескали. Вітаю. Викликається Шпілька Кирил, він на 4-му місці.
І так, він набрав 60 балів у рейтингу навчання. Це означає, хоч у нього там є десь дев'ятки, але його табель – це табель відмінника. Поплескали йому. Він буде старатися, щоб стати відмінником. Плескаємо. Вітаємо. Викликається Очередько Анастасія, третє місце. Вона набрала 61 бал.
Хочешь, скажу свой табель?
Сашенька. У конкурсі «Читацький щоденник» за кількістю творів 387 творів друге місце. І у рейтингу навчання набрала 61 бал. Вітаємо! Це все одно, що вона відмінниця. Просто трошечки там є дванадцятки, вони перекривають дев'ятку. Я вас вчила. І вітаємо. Поплескали ще раз. На третьому місці Олександрова Поліна теж. Але Поліна відмінниця, а бачите, на третьому місці разом. Вона набрала 61 бал теж. У рейтингу навчання третє місце. Поліні так держати і перемагати надалі. Поплескали дві медалі. Вітаємо! Друге місце. Гриценко Кирил викликається. Це відмінники наші пішли, наша надія. 64 бали у рейтингу. Звичайно, відмінник, будь завжди відмінником до кінця школи, хай пишається вся школа тобою, мама і всі ми, обов'язково і я. Поплескали всі в долоні. Вітаємо! Разом з Кирилом друге місце завоювала Глухова Юлія. Юлічка теж постаралась. У неї теж 64 бали. І так, надалі старайся, сили великі прикладай і прославляй матусю Вікторію Миколаївну, всю сім'ю і нашу Україну. Поплескали.
І ще друге місце посіла наша братиця Анна. Вона теж набрала 64 бали. Анечка. А хто чує? Як тихо працювала наша Аня весь рік. Ніхто ж навіть не міг подумати, що Аня відмінниця. Коли я назвала, всі здивувалися. Тому що вона працювала непомітно, тихо, все здаючи, виконуючи, не забуваючи нічого. Ось так можна тихо, не вихвалятися і заробляти вищий рівень. І третє місце за кількістю у читацькому щоденнику творів, і в рейтингу 64 бали. І, звичайно, ти гордість нашої школи, Вікторії Миколаївни, мами, тата і всіх, хто тебе поважає. Поплескали. І так, нарешті, перше місце. Скажіть всі хором. Андрюша викликається. Хочу сказати вам відверто. Це учень, який вже відповідає за всі свої дії. Якщо щось у нього не вийшло, якщо щось він там не таке получив, яке хотів, він іде і каже, і залишається. Вікторія Миколаївна, ні, я зараз буду, я все згадаю, я напишу. І він добивався своєї мети. 65 балів у рейтингу навчання. Будь гордістю України, мами, Вікторії Миколаївни, всієї сім'ї, родичів. Плескаємо в долоні, вітаємо! І так, ви всі отримали по заслузі. І тепер ви втомилися слухати привітання? Тоді я вашій увазі пропоную канікулярний короткий пісню-мультик. А ви сядьте рівненько, а я вам буду роздавати сочок, який пропонує наш
президент.
Хто? Наша Ірина. Всі сидимо, дивимося.
Особенно кто в школу не ходил. Я так устал.